Найменші мешканці Горішньоплавнівської громади, вихованці групи «Яблунька» закладу дошкільної освіти «Сонечко», долучилися до проведення міжнародної соціально-екологічної акції з нагоди Всесвітнього дня прибирання.
Акція до Всесвітнього дня прибирання в нашому закладі проходить вже вдруге. І ми вирішили цього року зробити для дітей соціальну гру. Тобто показати нашим дітям важливість прибирання, навчити їх, як вірно прибирати і для чого потрібно жити в чистій країні. Діти з задоволенням виконували ролі і волонтерів, і амбасадорів, і навіть ЗМІ. Вони мали свої ролі, ми їм принесли апаратуру, відеокамеру, фотокамери, і вони із задоволенням дуже приймали участь у цій соціальній грі.
Яким же було здивування малюків, коли під час звичної прогулянки вони побачили, що невідомі засмітили їхній ігровий майданчик. Звісно, сміття з'явилось там не випадково, а задля того, щоб стати частиною екологічної гри. Малеча напрочуд швидко позбирала небажаний непотріб із галявини у спеціальні сміттєві пакети, надані організаторами екологічної акції. Упоравшись із завданням, на дітей чекав приємний бонус.
Кожна дитина, яка брала участь у соціальній грі, отримала невеличкий заохочувальний подарунок наприкінці цієї гри. Це були екологічні зошити із переробленого паперу, наліпки на одяг. І е, загальна група отримала книжку про сортування сміття, про важливість цього.
Вихователі закладу дошкільної освіти «Сонечко» провели бесіди із дітьми, розповіли історію заснування акції, проблеми засмічення та конкретні дії кожного, аби вони навчились сортувати сміття і взагалі зменшувати його кількість. До участі в акції були залучені й батьки малюків.
В цьому році ми запропонували батькам прийняти активну участь у цій акції, тобто відсортувати вдома свої речі, так, а нам принести папір, макулатуру, який ми потім здамо, і ці виручені кошти відправимо на якусь добру справу. Також було запропоновано провести усім педагогам нашого закладу і батькам таку акцію, як інформаційне прибирання, тобто очистити свої гаджети від непотрібних файлів застарілих і таким чином створити простір інтернету без зайвого сміття. І також переглянути свої речі, якщо діти вже з чогось виросли, зробити добру справу, поділитися, можливо, з іншими людьми або віддати в калину, речі, які їм не потрібні.
Нагадаємо, міжнародна соціально-екологічна акція до Всесвітнього дня прибирання покликана допомогти сформувати культуру чистоти та разом зменшувати негативний вплив на довкілля заради екологічного майбутнього. Її традиційно проводять третьої суботи вересня. Акція об'єднує сімдесят мільйонів учасників із майже ста дев'яноста країн світу.